Всім привіт! Обов'язково підписуйтеся, пишіть коментарі та ставте лайки. Всім дякую. Туман над озером Морок. Сонце повільно котилося до обрію, кидаючи криваво-червоні відблиски на облізлу табличку з напівстертим написом. Село Лиховщина. Засноване в 1814 році. Під табличкою хрустіли сухі гілки. Авто давно залишилось позаду, дорога сюди обірвалася ще на півшляху. Заросла болотяною травою, і далі вони йшли пішки. «Ну й село», – тихо пробурмотів Міша, витираючи піт із чола. «Тут взагалі хтось жив?» Ти, написано, останній мешканець зник у 2007 році. Артем тримав у руках стару карту, що знайшов на якомусь форумі сталкерів. Тут усе згнило, але біля озера була церква. Там, кажуть, щось знайшли. Кістки чи щось таке. Мені вже не подобається, похмуро відказав Влад. Його пальці нервово стискали рюкзак. Ми взагалі навіщо сюди приперлися? Холодно, мокро і це місце якесь мертве. Бо ми, брате, шукаємо історію, з усмішкою відповів Артем. Ти ж сам хотів щось для свого каналу. Ну, тримай, реальний покинутий храм, реальні зниклі люди, туман, який з'являється тільки вночі. Це ж крутий контент. Контент? Знову пробурчав Влад. Ага, ідеально просто. Потім ще й хрест тобі на могилу поставити, щоб рейтинг виріс. Хлопці повільно зайшли в першу хату. Гнила підлога просідала під ногами. Всередині пахло пліснявою, мишами і ще чимось дивним, солоним, наче повітря біля моря, але моря тут не було за сотні кілометрів. «Дивіться!» – шепнув Міша і присів. «Тут щось є». Серед сміття та старих газет лежав зошит. Старий, розмоклий, але деякі сторінки ще можна було прочитати. Влад нахилився і прочитав уголос перші рядки. Я бачив її крізь вікно. Вона стояла в тумані просто біля криниці. Волосся було мокре, шкіра наче облізла, а очі світилися. Я закрив двері, але вона все одно прийшла. В тумані немає часу. Ти лише чуєш дзвін, і все. Тиша. Навіть птахів не було. Хто це написав? Тихо запитав Міша. Та місцевий якийсь, мабуть, відповів Артем. Дивно, але цікаво. Це щось типу легенди. От побачите, ми ще на щось наштовхнемось. Давайте знімемо тут перше відео. До заходу сонця ще є година. Мені це не подобається. Міша кинув погляд у вікно. Далеко між гіллям було видно обриси старої церкви. Вікна в ній були чорні, як провалля. Давайте просто зробимо кілька кадрів і назад, окей?
Ти ж знаєш, як воно працює, Артем вже дістав камеру. А потім знову буде: чого ти вирізав мої слова, чого я тільки 3 хвилини у кадрі і так далі. Ну то і не вирізай, якщо ми звідси ще не вийдемо. Влад глянув на нього серйозно, бо я вам так скажу, тут щось не так. Що це за запахом? І чому всі хати закриті зсередини? Вони замовкли, а потім десь далеко пролунав дзвін. Не дзвони церковні, а тонкий, протяжний звук, наче металевий ключ вдарив об інший. Дзвін не мав джерела. Він просто існував у повітрі, у кістках. Ви це чули? Тихо спитав Міша. Ходімо. Артем уже рушив до дверей. Там біля озера, там була церква. І вони вийшли, навіть не помітивши, що хмари згустилися, і що туман уже стелиться за ними. Повільно, обережно, наче хижак. Туман виповзав в село, як щось живе. Він не котився, не стелився, він ліз, мов кістляві руки, мов павутиння зі шепотом. Хлопці йшли мовчки. Йшли до старої церкви, не озираючись, але кожен із них відчував: позаду щось було. Нечутне, невидиме, але було. Ви. Міша затнувся, ковтаючи слину. Ви теж це чуєте? Я не чую вітру. Влад зупинився. Але хтось ніби дихає поруч, близько, занадто близько. Артем ішов попереду, стиснувши камеру так, що аж пальці побіліли. Він не говорив нічого. Він теж чув. У повітрі щось змінилося. Запах став кислим, важким, з домішкою чогось мертвого. Птахів давно не було, навіть комарі щезли. Залишилося тільки дивне гудіння, тихе, наче муха літає прямо в вусі. Церква насувалася, з туману, як скелет. Стара, цегляна, її купол був чорний, облуплений. Хрест на горі похилився, немов хотів впасти. Один із вітражів було розбито. Всередині чорна порожнеча. Не заходьмо, раптом сказав Влад. Просто подивимось і назад. Ми сюди не для того прийшли, щоб зараз тікати, тихо, але твердо мовив Артем. Треба знайти. Я відчуваю, що вона нас бачить, Міша прошепотів. Не церква, не місце. Вона, та, про яку писали в щоденнику. Та це лише історії. Артем зробив крок до дверей, і саме в цей момент вони відчинились самі. З гучним скрипом важкі дубові двері повільно відкрилися, і з середини подув крижаний подих. Там не було світла, лише кам'яна підлога, сліди плісняви і щось темне, що завмерло в кутку, просто за межами зору.
«Хто там?» – крикнув Влад. Його голос відлунням розбив тишу. Темрява нічого не відповідала, але щось відповіло ззаду. Звук, наче нігті по дереву. Хтось повз по стіні хати, з якої вони щойно вийшли. Хлопці різко обернулися. Нікого. Тільки туман. Він уже заповнив усе. Хати розмиті, ліс зник, дорога назад. Її немає. Тільки церква, і вони, і ті сліди на землі. Маленькі, тонкі, босі, але з пальцями не п'ятьма. Їх було шість. Що це за... Міша відступив, затуляючи рот. «Артем, вимикай камеру», – попросив Влад. Що б це не було, воно не хоче, щоб ми це знімали. Навпаки! Артем підняв камеру вище. Якщо ми не виживемо, хай хоч хтось побачить, що було насправді. Замовкни! Раптом здавлено сказав Міша. Чуєш? Слухай. Тиша. Абсолютна. Така глибока, що гул у вухах став нестерпним. І серед тієї тиші: «Ви не мали приходити». Голос зовсім поруч. Він не лунав. Він з'явився в голові і не в одній, а у всіх трьох. «Тепер ви залишитесь, як усі, ви станете її очима». І всі троє відчули, вони вже не самі у своєму тілі. У кутку церкви щось поворухнулося, вийшло із тіні. Руки, як гілки, волосся довге, чорне, мокре, ніби тече, очі світяться зеленим світлом зсередини, але обличчя не мало шкіри, лише кістка і страшна посмішка. І вона дивилась прямо на них. Хлопці стояли, мов паралізовані. Тварюка біля стіни не рухалась, але її очі світилися так, ніби крізь них хтось дивився з іншого боку. З боку, де немає часу, немає мови, немає тіла. Це не може бути. Міша захлинувся словами. Ми ж просто хотіли відео. Не рухайтесь, прошепотів Артем, не зводячи об'єктива з постаті. Вона бачить рух. Якщо стоїмо, ми ще є самі собою. Ти божевільний, задихаючись, мовив Влад. Ми повинні бігти, просто тікати звідси. Вона не зможе наздогнати нас. Якщо... Крок.
Вони всі почули. Одне єдине, вологе, чавкаючий крок, але не її, не з церкви, із туману позаду. Влад повільно обернувся і побачив постать, високу, невиразну, обличчя не було видно, тільки рот. І той рот був розтягнутий до вух і рухався, хоч тіло стояло нерухомо. Влад відступив. Міша закричав, а Артем нарешті зрозумів, що знімає не на камеру. Вона не працювала вже давно. "Ми потрапили у замкнений простір", пробубонів він. Це як мишеня між світами. Вони тягнуть нас в інший бік, у себе. Тут час не рухається нормально. Вони будуть нас тримати доти, поки ми не забудемо, ким були. Це маячня. Влад схопив його за плече. Або ми біжимо, або я зламаю тобі голову першим. Ми не здохнемо тут заради якогось лайкнутого відео. А потім щось хруснуло. Міша впав. Став на коліна. З рота пішла піна, очі стали білими. Він дивився прямо в цю істоту в кутку. "Вона в ньому, вона в ньому!" – закричав Артем. "Міша!" Влад кинувся до друга, але той вже повз до неї на четвереньках, як тварина. В очах була порожнеча. Він шепотів щось дивним голосом, не своїм, мов старою мовою, якої не існує. Його пальці виростали, подовжувались, тріщали кістки. "Артем, що з ним? Що з ним?" "Це вже не він. Його вже немає з нами. Ти ж", Влад затнувся. "Ти ж казав, що вона бачить рух. А він не рухався, він просто дивився". Артем мовчав. Тварюка в церкві почала усміхатись, розтягнута щелепа, жовті зуби, що не вміщались у рот. "Вона бере тих, хто слухає її шепіт", прошепотів Артем. Міша чув. "Ти теж чуєш, Влад? Скажи мені, ти чуєш?" "Що?" "Дзвін в вухах. Він не припиняється. Він росте у нас всередині. Влад." Міша вже стояв. Але це вже був не він. Його руки обвисли, як мотузки. Голова трохи нахилена, а з рота текла чорна рідина. Він зробив перший крок, потім другий, до Артема. "Біжимо", – хрипло сказав Влад. "Ні, якщо ми побіжимо, вона слідом, тільки не до озера, біля нього ворота". "Які ще ворота?" "Озеро бачить сни. Я читав. Хто піде до нього, потрапляє у її світ назавжди, там, де сон не закінчується". "Тоді куди?"
Бах! Міша кинувся вперед. Артем схопив Владислава за руку і смикнув убік. Через вікно, крізь биту раму, прямо в багно. Скло порізало обличчя, але було байдуже, бо позаду вона, а позаду неї Міша, який уже не мав душі. Вони бігли крізь туман, крізь гнилі дерева, крізь ліс, що хрумтів і дихав під ногами. І все одно були там. Кроки, дзвін, шепіт. Вони бігли. Скільки? Хвилину? Годину? В тумані не було часу. Повітря стало важким, як вода. Кожен подих наче вдихав кисіль. Дерева, дороги перекручені, наче їх крутило щось велике й голодне. Стовбури нагадували обличчя, роти, очі, і всі дивились на них. Артеме, ми не рухаємось, ми бігаємо колом. Влад впав на коліна, хапаючись за голову. Я бачив оце дерево тричі. Це з вирваною сторінкою в корі. Це все вона, це не місце, це клітка. Вставай, вставай! Артем тремтів. Його очі вже були червоні, сльози, слина, все змішалося. Ми майже там. І вони справді вийшли до озера. Озеро було неправильне, поверхня повністю гладка, як скло, але не відображало нічого. Ні хмар, ні туман, лише чорна густа безодня. У центрі кам'яна арка, похилена, поросла мохом. Вона не мала сенсу. Стояла прямо з води і тремтіла, мов дихала. Це Артем прошепотів. Це і є ворота сну. Якщо ступити в них, ти більше не повернешся. Але нас туди все одно тягнуть. Влад уже стояв, похитуючись, і вона не відпустить, і Міша не зупиниться, і ми. Ми вже не ми. Голос поруч. Із туману вийшов Міша. Шия була перекручена, очі чорні, рот, який посміхався до вух, але з нього текла сіль. Так, сіль. Вона сипалась з рота, з очей, з порізів на руках, і повітря стало солоним, як мертвий берег моря. Ви зрадили її, ви прийшли не молитися, ви хотіли контенту, а вона сон, який їсть, і тепер ви залишитесь з нею назавжди. Артем кинувся до озера. Ні, крикнув Влад, стій! Ти не знаєш, що там. Там хоч не вона, я вибираю безодню, а не її. І він ступив у воду. Поверхня розкрилася, як паща, і проковтнула його без сліду. Жодного плеску. Лише коротке тремтіння арки. Влад залишився сам. Попереду ворота, позаду Міша.
Ну давай, прошепотів він, давай. Забери. Але я не стану, не стану її очима, не стану вартовим. Ти вже ним є, Влад, прошепотів Міша з усмішкою. Ти дивишся крізь неї з самого початку. Що? І тоді Влад згадав. Сон. Першу ніч у таборі перед поїздкою. Жінка у тумані, що торкнулася його чола і сказала: ти будеш провідником. І все стало ясно. Він не тікав від неї. Він вів до неї. Він привів Артема, привів Мішу. Він сам, навіть не знаючи, запалив туман. Тепер ти зрозумів, прошепотів Міша, і тепер ти залишишся. І Влад засміявся. Гірко, болісно. Він пішов до арки, повільно, як приречений, а в небі завив вітер, який більше не схожий був на сміх. Через 3 місяці місцева поліція знайшла авто на старій дорозі. Усередині рюкзак, порожній термос, телефон. У ньому було лише одне відео, без звуку, без руху. Камера показувала озеро, і в центрі кадру арка.